У десяти закладах охорони здоров'я області проводять планові та ургентні операції з ендопротезування великих суглобів. Як отримати цю послугу на Черкащині, розповів під час брифінгу лікар-ортопед-травматолог Олег Черняк.
В нашій області широко розповсюджується ця методика. Ці оперативні втручання робляться в багатьох, в багатьох лікарнях, в багатьох центрах. Це близько десяти центрів, в яких проводяться планові та ургентні заміни суглобів. Чому я кажу про планові і ургентні? Тому що, окрім тих станів здоров'я, які призводять до зношування суглобів, є велика кількість пацієнтів, які травмують шийку стегнової кістки, і у літніх пацієнтів єдиним варіантом лікування для того, щоб поставити їх на ноги і вернути до нормального життя, це є протезування кульшових суглобів.
Із дві тисячі тринадцятого року протезування суглобів здійснюється коштом держави відповідно до постанови Кабінету міністрів. Тож люди, які потребують таких втручань, можуть стати на чергу для отримання послуги. За словами Олега Черняка, відповідний реєстр ведеться в кожній області.
Займаються веденням цих реєстрів обласні спеціалісти, і відповідно до наказу є перелік документів, які люди подають власноруч і записуються на цю чергу.
Для цього необхідно подати обласному травматологу копії ідентифікаційного коду, паспорту, посвідчення про інвалідність, індивідуальної програми лікування. Із понад чотирьохсот осіб, які стояли на черзі, вже пройшли ендопротезування більше двохсот п'ятдесяти жителів області, каже Олег Черняк. З його слів, із року в рік збільшується кількість закладів, де надають таку послугу. Очікується, що на Черкащині ця мережа розшириться до п'ятнадцяти. Упродовж двох останніх років держава приділяє велику увагу протезуванню, зокрема закуповуючи велику кількість ендопротезів.
Раніше держава виділяла оці бюджетні ендопротези по своїм програмам лише на головні установи, які проводили ці оперативні втручання. З дві тисячі двадцять четвертого року всі центри, в яких було проведено хоча б до десяти цих оперативних втручань, вони подавались до реєстра, і відповідно до цього на, був запит держави на закупівлю безкоштовних ендопротезів.
Оперативне втручання безоплатне, кошти відшкодовує Національна служба здоров'я України.